Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, у Польщі подорожчали ціни на виготовлення українських закордонних паспортів та ай ді-карток, друзі. Розділи українського державного підприємства «Документ», які знаходяться в Польщі, а саме у Варшаві, Кракові та Гданську, підняли ціни на свої послуги. Отож, у трьох вище вказаних підрозділах громадяни України на сьогодні можуть подати документи на виготовлення закордонних паспортів, діти та дорослі від чотирнадцяти років. Тож, друзі, разом з сервісним збором підвищилася і вартість виготовлення самих документів, щоправда, лише в окремих випадках. Так, нова ціна термінового виготовлення ай ді-картки замість українського паспорту зараз, е, складає сімсот сорок дві гривні, було чотириста дев'яносто вісім гривень. Таким чином, вартість зросла на двісті сорок чотири гривні. Нова вартість виготовлення закордонного паспорту зараз в терміновому режимі буде складати тисячу триста сімдесят три гривні, а було тисячу вісімдесят п'ять гривень. Отож, друзі, оновлена вартість виготовлення документів, е, на даний час. Отож, закордонний біометричний паспорт терміновий буде коштувати тисячу триста сімдесят три гривні, включає в себе адмінпослугу, бланк і його персоніфікацію, плюс триста сімдесят злотих на сервісні послуги підприємства. Наступне – це закордонний, е, біометричний паспорт, нетерміновий, сімсот тридцять три гривні, плюс триста сімдесят злотих на сервісні послуги підприємства. Наступне – це ай ді-картка замість паспорта зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, нетермінова, е, триста сімдесят дві гривні плюс триста сімдесят злотих сервісні послуги підприємства. ай ді-картка замість паспорта зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року терміново буде коштувати сімсот сорок дві гривні плюс триста сімдесят злотих сервісні послуги підприємства. І обмін ай ді-картки терміновий сімсот сорок дві гривні, звичайний триста сімдесят дві гривні плюс триста сімдесят злотих на сервісні послуги підприємства. Також, друзі, в опису під цим відео я залишаю адреси підрозділів Д П «Документ» у місті Варшава, Краків та Гданськ та номера телефонів, е, на, для консультацій. Ось такі, друзі, новини з Польщі. До зустрічі!